Усім привіт! Це відеоогляд пральної машинки Samsung на шість кілограм. Придбала я цю пральну машинку на сайті allo точка U A. Дуже добрий сервіс і рейтинг цієї машинки аж чотири та дев'ять. Кур'єри Алло своєчасно доставили машинку пральну, підлаштувалися під графік відключення світла. Та на наступний день після замовлення машинка вже була у мене. Я дуже сильно задоволена своєю новою пральною машинкою, оскільки вона багато разів краще стирає речі з порівнянні моєю старою машинкою. Та, вона набагато-набагато тихіша, вона реально тихенька. Я замовляла з майстром, з установкою. Будьте уважні, щоб вам оцей шнур поставили новенький, та шнур зливу попросіть краще, щоб вам його надійно зафіксували. Тому що якщо тут не зафіксувати, можуть бути проблеми та доведеться ще раз майстра визивати. Отже, давайте спробуємо її включити, покажу, як вона працює. Тут можна обирати потрібний режим. Зараз мені треба обрати швидке прання. На швидкому пранні, на жаль, о, можна зробити сорок градусів, це дуже добре. А кількість обертів максимально вісімсот. І за тридцять вісім хвилин у нас все постирається. У перший відсік додаємо засіб для прання або порошок. А у другий відсік додаємо кондиціонер. Ой, ну, треба у середній додати. І третій відсік у нас для попереднього прання. Тобто сюди можна нічого не додати, як бажаєте. До речі, ці графи можна обрати. Попереднє полоскання, це у нас буде додаткове полоскання, а це а, інтенсивне прання. А за допомогою цієї кнопочки ви можете відкласти своє прання на потім, зробити паузу, що буде дуже актуальним під час відключень світла. Що ж, я поклала речі і запустимо машинку. Режим обран і старт.
Ось це виходить максимум по звуку. Тут вже йде віджим.